Подякувати найперше.
Петро Саух, керівник навчального закладу, що приймає у себе виставку, презентував експозицію як основу для досліджень та наукових праць. І на ім'я Адама Міцкевича не шкодував хвалебних слів, називаючи його поетом інтернаціональним, оскільки ідеї Міцкевича є актуальними в будь-якій країні.
Я вам скажу, що Адам Міцкевич це велет духу, велет духу національного польського. Але багато які нації мають велетнів духу, якими гордяться. Гордиться та чи інша нація. Адаму Міцкевичу вдалося вийти за межі національного. Це не кожному вдається. І не випадково Міцкевича люблять в Білорусі, Міцкевича люблять в Україні, Міцкевича люблять в Чехії, Міцкевича люблять в Литві і в інших країнах, тому що ця людина зуміла вийти за межі національного.
Україна у творчості Адама Міцкевича представлена кримськими сонетами. Представники польської делегації зазначили, не випадково свої європейські мандри виставка завершує саме в Україні, оскільки тут Адам Міцкевич залишив по собі низку історичних фактів, тут бували і його діти.
Ми сподіваємось, що ця виставка відкриє нові можливості для того, щоб зрозуміти ще краще Польщу, для того, щоб приєднатися до нашої культури, для того, щоб побачити, яким чином, який вплив також мало перебування Адама Міцкевича в Україні.
У Варшаву експозиція повернеться уже за декілька днів, а до 26 березня вона буде доступна усім житомирянам у стінах університету імені Івана Франка.